Сьогодні такий блатний привітик, да? Угу. Сьогодні ми з вами в лісовій обстановці. Надихаємось природою, вітерцем, пройобаним літом. Ладно, все, вибачте. Я зніму окуляри, але треба, щоб ви зацінили цей прикид. Хорошо, все. Можу і кепку зняти. Ну, немножко так посижу і зніму. Сьогодні ми з вами поговоримо про самокритику. Цю ідею мені дала моя підписниця. Сьогодні все серйозно, зацінила мій блокнотик. Всі фанати Гаррі Поттера, тут зістарені сторіночки. Да, я сьогодні виписала собі все, про що ми поговоримо. Взагалі це мій блокнот емоцій. Тут навіть є вклеєні, поділюсь з вами, поділюсь з вами трішки особистим. Тут є вклеєні авіаквитки всякі. І всякі такі штуки прикольні, там стікери, короче. Да, сподіваюсь, там не було видно тексту. Не знаю, що там було просто на тих сторінках, там могло бути все, що угодно. Так от, про самокритику ми поговоримо. Буде мінятись ракурс, мабуть, триста разів за відео, но глянемо. А для початку розберемо, яка вона може бути самокритика. А я її розділяю для себе на два табори. По-перше, це токсично, по-друге, це конструктивно. Почнемо з токсичної, найбільш поширеної. Ужас. Токсична самокритика полягає у тому, що ми просто себе булимо. Все. Якщо коротко. Ну от я дура, ну от я не могла зробити інакше, ну от що я така криворука. Це все, що ми дуже часто чуємо від інших і говоримо собі, це токсична самокритика, от і все. Звідки вона пішла? Ну, в основному від батьків з дитинства або від наших однолітків. Потім виросли, побили чашку і подумали в себе в голові: от дура, криворука, що не могла обережніше, що ли. До речі, про такі маленькі думки. Вони дуже сильно впливають на нас, дуже сильно формують нас як особистість. Якщо ви помічаєте за собою, що десь у якихось буденних звичайних ситуаціях ви себе обзиваєте, типу, щось там зробили, якийсь маленький промах, і такі, от дура. У мене були такі знайомі, друзі, які в будь-якій малесенькій ситуації, яка сталася, можливо, вона навіть не дуже погана, вони себе так обзивали. І це дуже недобре на нас впливає, звісно. А самокритика загалом це така тема, яка дуже поряд ходить із самооцінкою, самоцінністю. Говорити про це як про щось окреме не дуже було би правильно. А ось, тому ем, для того, щоб знизити рівень самокритики, я б радила підвищувати рівень самоцінності, вона тоді буде в балансі. Так от, про токсичну самокритику.
Вона, звісно, для нас шкідлива. Чому? Вона не дає нам ніякого підґрунтя для того, щоб якимось чином себе покращити. А важливий момент, важлива така провідна ідея цього відео. Самокритика потрібна не для булінгу, а для самовдосконалення. Ось від цього потрібно відштовхуватись. І саме для цих цілей токсична самокритика не приносить нам ніякої користі. Абсолютно. Зачем вона? Не треба. Позбавляємось від неї. Як позбавляємось? Рефлексуємо, помічаємо її. Це number one. Як ми маємо усвідомлено це змінювати, докладати до цього вольових зусиль. Помітили якусь думку за собою, яка промайнула. Такі опачки. No-no-no, все. Давай якось трансформуємо цю думку. У що можна її трансформувати? По-перше, у конструктивну критику, якщо вона там все-таки потрібна, про неї ми поговоримо пізніше. Або просто а, замість того, щоб себе критикувати, похвалити себе, знайти, за що себе похвалити. Це, до речі, класна вправа, теж по тому, як, в принципі, позбавитися самокритики. Е, там в день оберіть для себе цифру три або п'ять речей записувати, які в якихось ваших досягнень, чого хорошого ви зробили. Це і на самооцінку, до речі, впливає. Можливо, ви порадували себе смачною кавою, можливо, ви втілили свою мрію, можливо, ви е, вводите нову звичку в своє життя і написати, що я сьогодні не пропустив, наприклад, тренування або щось таке. Ось. І ще цікава вправа одразу. У нас блок вправ пішов, хоча не заплановано. Е, згадуємо, я тут паличку сижу, ламаю, понімаєте? Понімаєте, оце тривожник, блін. Згадуємо, коли до вас підійшла якась ваша подруга. І така, я, у мене нічого не виходить. Але саме подруга, яку ви любите, якась близька. І от уявіть, вона підходить, ця прекрасна дівчина, яку ви так любите, яка така класна, яка красива, яка стільки всього робить, яка умнічка, розумничка. Вона до вас підходить і каже, я не здара, я нічого не можу, в мене не виходить, там я щось не так зробила. Що ми робимо в таких ситуаціях? Або ваша сестра, або ваш брат, або будь-яка для вас близька людина. Ми починаємо їх втішати, що ось, блін, та ти такий класний, подивись і на ті, ту сферу, і на ту сферу, який ти успішний, який ти умнічка, подивись, який ти класний. А чому ми не заслуговуємо до себе такого ставлення від же самих себе? Заслуговуємо. Тому, коли ви починаєте токсично критикувати себе, згадуйте про це, згадуйте про те, як відна... до вас би віднеслась ваша найближча людина, і відноситесь до себе так. Отак. Так, а що ж тоді конструктивна критика? Конструктивна критика має конструктив, що дуже логічно. Вона нам допомагає самовдосконалюватись, я вважаю її дуже важливою, вона справді нам, ну, коротше, помощниця наша, подружка наша. Конструктивна самокритика, вона не критикує вас як особистість. Вона скоріше оцінює, ну, тобто ви оцінюєте через конструктивну критику якісь свої дії або досягнення, або щось таке.
Сменим імідж, саме время. Нет, ми не змінимо зараз імідж, ребята. Все погано. Давайте заплетемо хвоста, да? Через призму конструктивної самокритики ми оцінюємо скоріше не себе як особистість, а якісь свої дії. Наприклад, я як хореограф поставила якусь хореографію. І е, два варіанти подій. Токсична самокритика, боже, яка нездара, нічого не можу зробити. Ужасно, просто все ужасно. Конструктивна самокритика. Мені щось не дуже подобається моя хореографія, мабуть, ось цей рух я б хотіла замінити, тоді вона стане кращою. Ось так. Різниця очевидна. Під токсичною самокритикою ми не маємо ніякого підґрунтя, яке міг би, яке б могло нам допомогти. А конструктивна самокритика нас вдосконалює. Як багато хто каже, ну, з блогерів, ви, мабуть, чули, що я не приймаю звичайну критику, я можу приймати конструктивну критику і то тільки коли я про неї прошу, що дуже важливо, і по відношенню до себе теж, розуміти, коли вона потрібна. Ну, от я зробила свою хореографію. Чесно, свої хореографії я зазвичай не оцінюю. Вони створюються якось імпульсивно, вони створюються в якомусь потоці думок, мистецтва. Це мистецтво для мене. Це просто моя душа. Я не оцінюю її зазвичай потім. Якою я її створила, зазвичай в канонічному в такому вигляді я її лишаю. Мені так подобається. Тому я не оцінюю, там критично до них не ставлюсь, до своїх хореографій. А інколи це потрібно. Наприклад, у моєму навчанні, якщо я проводжу якусь консультацію, да, і я потім критично оцінюю, як я можу покращити свої вміння, навички, щоб ефективніше допомогти людині. Тоді це важливо, тоді це має сенс, тоді це не впливає на мене якось погано, тоді це навпаки допомагає мені стати краще. Ставимось до будь-якої своєї поразки як до досвіду. Це ще одна моя порада. Вона мені допомагає. У мене є три такі основні поради, основні, основні мої філософії життя, так сказати, які мені допомагають менше критикувати себе. По-перше, це те, що я вже сказала, що я ставлюсь до будь-якої поразки як до досвіду. Я розумію, що якби я не спробувала, я б себе звинувачувала, а це було б гірше, набагато гірше. Тому я віддаю перевагу тому, щоб спробувати, щоб зробити щось ризиковане і потім не жалкувати. Ну, да, я спробував, да, у мене не вийшло, ок. Ідемо далі. Що, і що? Ну, не вийшло, і що? Ідемо далі, пробуємо далі. В общем-то, життя – це процес. Друге, це я щиро впевнена у тому, що у нас все ж таки є якась мінімальна лінія долі. І якщо в мене щось іде не за планом, якщо в мене щось не виходить, якщо стається якась поразка або я чомусь незадоволена, ну, дуже часто мені допомагає фраза про те, що значить так було потрібно на той момент. Значить, чомусь мало статись саме так. Саме це було, ну, якимось важливим пунктом у становленні моєї особистості. Нехай так і буде. Ок, я приймаю, дуже часто дозволяю собі приймати якісь ситуації, щоб вони не впливали на мене.
Деструктивна. І третє, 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 ще така важлива. Я вірю в те, що все, що не робиться, все робиться на краще. Це частково перегукується з другою думкою, але навіть якісь найгірші, здавалось би, ситуації, знаю, що воно обернеться для мене як найкращим чином в майбутньому. Значить, чомусь так мені краще. Я волію довіряти життю і довіряти тому, що зі мною відбувається. Ось таким чином я зменшую рівень відповідальності за свої помилки інколи.
Привіт, це Марина з монтажу. Коли я вже майже змонтувала відео, я обнаружила, що я не вставила одну дуже важливу частину, ну надважливу частину, яка є ледь не ну, однією з найголовніших думок, які мали бути у цьому відео. Я не знаю, куди я його поділа, видалила, чи воно десь, коротше, пропало. Немає його, нема. Але не можу про це не сказати. Тому буде одна така вставочка. Що важливо пам'ятати, що у будь-якій ситуації наша психіка, вона знаходить найкраще вирішення тієї чи іншої ситуації у той момент. Тобто, якщо щось відбулось, потім ви лежите і думаєте вночі, ні, треба було зробити інакше, я могла вчинити ось так і ось так не могли. Це просто істина, і ви маєте з нею змиритись у той конкретний момент, у тій ситуації, у той час, у тому стані, у якому ви перебували, ви зробили якнайкраще для себе. Це завжди так відбувається, це просто база, тому що ну, психіка знаходить найкраще вирішення якоїсь проблеми. Тому, да, якщо це вас не влаштовує, те вирішення проблеми, яке ви зробили, яке там те рішення, яке ви прийняли, це інше питання. З цими установками там, е, ну, можна працювати, вдосконалювати свою особистість певним чином. Окей, окей, але тоді, тоді, саме тоді, коли вам, ну, щось не сподобалось, можливо, ви себе за це критикуєте, пам'ятайте, що ви вчинили для себе як найкраще. Взагалі, ну, з усіх рішень ви знайшли в той момент найкраще для себе. Угу. Запам'ятала? Рухаємось далі.
Ламаємо далі палки в лісу, тягнемо кепочку для завершення цього відео. Воно буде, мабуть, не дуже довгим, тому що, зізнаюсь вам, це не перший дубль, це другий дубль. Один дубль я зняла, і там дуже сильно тупило зображення, і воно займало дуже якусь величезну гігантську пам'ять у мене на телефоні, тому що я знімала на TikTok, саме щоб записувався мікрофон. Тут я трошечки поміняла формат, це другий дубль. У мене вийшло е, стиснути свої думки у щось логічне, щось доволі реально конструктивне, як на мене, вийшло прям коротко і ясно. Так вот, заканчиваем это, значит, видео таким важливою такою ремарочкою. Кстати, це не пірса. А, все, немає моєї пірси. Закінчуємо це відео Вот так от стильно, модно, молодежно ловим дзен природи. І нагадую, що ви у себе, по-перше, одні, єдині. Ми себе любимо. По-друге, нам ніхто не давав інструкцію до цього життя. Ми так народились і живемо собі, вчимося на своїх помилках. А, до речі, це найефективніше взагалі, що існує, це саме навчання на своїх помилках. Тому ми дякуємо за досвід, який маємо цьому всесвіту. Я відчула себе якогось тарологом-астрологом зараз. Ну ладно. Дозволяйте собі жити, дозволяйте собі бути, дозволяйте собі помилятись. Це дуже великий привілей, який дехто собі не може дозволити. А ви дозвольте. Why not? We have one life. My life, my rules, if you know what I mean. Всім гарного дня, вечора, ранку, просто хорошого життя. Живіть це життя і кайфуйте, навіть якщо ви помиляєтесь. Все буде good, все буде класно. Життя, до речі, дуже швидкоплинне. Ви помітили?